Пропоную вашій увазі власний досвід з проблеми виховання почуття громадянськості і патріотизму на уроках української мови та літератури. Проблема патріотизму стала в наш час актуальною. Коли Україна в небезпеці, коли її землі топче важкий чобіт російського окупанта, коли наша батьківщина стікає кров'ю, виховання справжнього патріота набуває особливо важливого значення. Для виховання патріота важливе значення має шкільне середовище з відповідним педагогічним та психологічним супроводом. Як показала практика, для створення такого середовища недостатньо лише обізнаності педагогів у наукових теоріях. Виникла потреба у створенні організаційних, цілеспрямованих умов для системного розв'язання цієї проблеми. Дослідження, яке було мною проведено, спрямовано також на реалізацію концепції національно-патріотичного виховання молоді. Системне використання методів та прийомів, які стимулюють патріотичні почуття учнів, є актуальними для сучасної освіти та виступає ґрунтовною складовою у формуванні компетентної особистості учня як громадянина демократичного суспільства. Як створити у шкільному середовищі, де навчаються діти з різними потенційними задатками, педагогічні, психологічні, організаційні можливості, умови для формування патріотизму? Ці питання знаходяться в колі уваги науковців і, безумовно, у нас, практиків. Тому, проводячи дослідження, я намагалася вирішити такі завдання. Перш ніж розпочати дослідження, я мала для себе визначити, хто ж такий патріот. У науково-методичній літературі існує багато тлумачень цього поняття. Мені найбільше імпонує визначення, яке подає академічний тлумачний словник української мови. Той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий для них на жертви й подвиги. Узявши його до уваги та врахувавши власний досвід роботи, я створила модель учня-патріота.
У процесі реалізації досвіду проводилися такі види моніторингу результативності його дослідження. Анкетування батьків щодо рівня зацікавленості учнів художньою літературою патріотичного спрямування. Як бачите, у 2012 році ми мали 10 учнів, які цікавилися такими книгами, а в 2014-му їх уже 20 із 33. Дослідження впливу зростання патріотичної активності учнів на якість їх знань з предметів суспільно-гуманітарного циклу в середньому зросла на 9%. Враховуючи накопичений досвід роботи з дітьми, я віддаю перевагу таким формам роботи: мовознавчому та літературознавчому дослідженню з різних тем, інсценізації, використанню різноманітних творчих вправ, лінгвістичних ігор, написання творів мініатюр, власних віршів, діалогів, словесних замальовок, укладанню фольклорних тематичних збірок тощо. Я виокремила такі етапи формування учня-патріота: мотивуючий – створення умов для повноцінного інтелектуального, духовного розвитку патріота, стимулюючий – формування в учнів бажання самовдосконалення, психолого-педагогічний супровід особистості та, як кінцевий етап, творче самовираження патріотизму. Упродовж 2012-2014 навчальних років мною здійснювався пошук інноваційних технологій формування почуттів громадянськості й патріотизму. За результатами дослідження було обрано технології особистісно зорієнтованого навчання та інформаційно-комунікативні. І на завершення я б хотіла сказати, щоб досягти бажаного результату, виховати творчу особистість зі стійкими переконаннями, недостатньо володіти сучасними інноваційними технологіями навчання, методами та прийомами. Потрібно любити справу, якою займаєшся, понад усе країну, у якій народився і проживаєш, та, звичайно, своїх вихованців. А ще бачити в кожному з них неповторну зірочку, яку треба лише вміти засвітити. Хочу вірити, що це мені вдається.